Так, колеги, оце чудо до нас приїхало. Бачили ось таке? Зараз будемо розбиратися, що воно за чудесне чудо. Так, колеги, назад краще не дивитися, тому що, не знаю, плюс-мінус, ну точно мінус уже є. Побачимо, що ми зараз ще наробимо. Бо вже зла наробили так точно вже є. Ну, ой, що сказати? Ідея хороша, навіки хороша. Зараз побачу, що воно буде. А саме основне, чи компенсує ця машинка от те, що він витопче. А витоптує він, дай Боже, на всю ширину оприскувача. На всю ширину колес.
На ступочку і тоді рівно. Воно так не розливає.
Мені кажуть, що треба його спочатку включити вили, а потім пускати на ходу.